Подолати корупцію можливо, якщо забути про стереотип всемогутності хабарів. А поки українці самі несуть чиновникам гроші в конвертах, у Вінниці вирішили випробувати інший шлях боротьби з проблемою. Громадські активісти спільно з мерією розпочали проект «Українське прозоре місто». Він триватиме 2 роки. За цей час чи не вся вінницька система управління з'явиться у вільному доступі на онлайн-ресурсах. В основу нової форми роботи закладено досвід міста Мартін. У Словаччині воно лідер з інновацій у відкритості дій влади. На реалізацію проекту вінницькі активісти отримали від Єврокомісії майже 200 тисяч євро. Ще 400 тисяч гривень на його технічне забезпечення виділив міський бюджет. Після того, як модель електронного врядування впровадять у Вінниці, її вже готові застосувати у Луцьку, Івано-Франківську та Миколаєві.
Те, що стосується прозорого міста, це те, що ми спробуємо опублікувати бази даних, які стосуються спільного комунального майна, які стосуються окремих земельних питань, які стосуються прийняття на роботу, ну інших питань, де виникає конфлікт інтересів, де може бути прихована корупція. Передбачено створення саме покращення роботи порталу і існуючих послуг, пов'язаних з наданням електронних послуг адміністративних, які не потребують присутності людини для надання цих послуг.